Підлягає до задоволення з наступних підстав. Відповідно до положень пункту 9 частини 5 статті 194 КПК України передбачено, що слідчий суддя зобов'язує підозрюваного прибувати за кожну вимогу до іншого визначеного органу державної влади, а також виконувати один або кілька обов'язків, а саме носити електронний засіб контролю. При розгляді клопотання встановлено, і це не заперечувалося сторонами, що підозрювана Москвич має місце постійного проживання та дійсно проживає за адресою Луцьк, Привокзальна 15, квартира 68 Волинської області, де проживає на теперішній час зі своєю сестрою Паніс. Також достовірно встановлено, що підозрюваний Москвич має постійне місце роботи, що підтверджує копію трудової книжки Москвич серії АЄ номер 727 517 від 23 березня 2010 року, так і працює директором Волинського обласному центру національного патріотичного виховання молоді. При цьому стороною кримінального провадження робиться посилання щодо неможливості проведення належного контролю за поведінкою підозрюваної Москвич і за зайнятості працівників міліції в охороні громадського порядку при проведенні мітингів та масового збору громадян на території театрального майдану в місті Луцьку. З метою забезпечення цілодобового контролю за місцем знаходженням, поведінкою та належним виконанням обов'язків підозрюваної Москвич, приходжу до висновку про покладення Москвич обов'язку носити електронний засіб контролю. Керуючись статтями 176, 177, 181, 194 КПК України ухвалив клопотання слідчого управління УМС України Волинської області Пилипюка про застосування у відношенні Москвич Майї Юріївни запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту задовольнити частково. Застосувати до підозрюваної Москвич Майї Юріївни 29 грудня 1989 року народження, уродженки села Нічогівка Маневицького району Волинської області, проживаючи за адресою місто Луцьк, вулиця Привокзальна, 15, квартира 68 Волинської області, освіта вища, працюючи, раніше несудимої, неодруженої, запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання строком на 60 днів. Покласти на підозрювану Москвич Майю Юріївну обов'язки, а саме прибувати до слідчого управління УМС України Волинської області Пилипюка на першу вимогу, а в разі неможливості прибути у визначений час і дату завчасно повідомити про це особу, яка здійснила виклик, не відлучатися за межі Волинської області без дозволу слідчого Пилипюка, повідомляти слідчого Пилипюка про зміну свого місця проживання або місця роботи, не відвідувати місця масового збору громадян та проведення масових акцій на театральному майдані в місті Луцьку, носити електронний засіб контролю, врешті клопотання відмовити. Строк дії ухвали 2 місяці з дня постановлення ухвали. Ухвала слідчого судді суду щодо застосування запобіжного заходу підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала частині відмови про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту може бути оскаржена в апеляційному порядку безпосередньо до апеляційного суду Волинської області протягом 5 днів з дня її оголошення. Врешті ухвала оскарженню не підлягає. Слідчий суддя Колтуненко. Судове засідання оголошую закритим.
А на руки коли можна отримати?
Зараз там помилка.
Що не можеш видалити?
Я помилку.